У понеділок буде зустріч нашої команди з американцями у Саудівській Аравії, а потім будуть переговори американців із росіянами. Про це заявив Володимир Зеленський. Перемир'я включає в себе енергетичну інфраструктуру, а також іншу цивільну інфраструктуру. Ми підготуємо списки об'єктів цивільної інфраструктури. Всі АЕС належать українській державі. Україна готова тільки до американських інвестицій. Санкції мають залишатися чинними доти, поки Росія не виведе війська з нашої землі і не відшкодує збитки, завдані агресією. США не підтримують членство України в НАТО. Крим український і ніхто з цим нічого не зробить. Тезово так виглядають заяви, які зробив Володимир Зеленський, президент України. Миротворчі сили в Україні включатимуть не лише наземні війська, а й авіацію та флот союзників. Про це повідомляє видання Bloomberg. Британські та французькі миротворці будуть розміщені у містах, портах та на критичній інфраструктурі. Патрульні кораблі та мінні-тральщики у Чорному морі, авіація, включаючи «Тайфун» та наземні частини у Польщі та Румунії. А спецпредставник Трампа в Україні Кіт Келлог повідомляє, що США в Саудівській Аравії мають намір провести непрямі переговори між представниками Росії та України, щоб зрозуміти умови кожної зі сторін. США хочуть включити українські АЕС разом із ЗАЕС у більш широку економічну угоду про ресурси. Про це повідомляє видання Financial Times. А Reuters пише, що Україна може звільнити ЗАЕС, прийнявши пропозицію передати державні АЕС у власність США. Міністр енергетики США підтверджує, що США без проблем візьмуть на себе управління українськими АЕС. Омбудсмен Дмитро Лубінець повідомляє про порушення прав людини з боку Т Ц К. Кількість таких порушень зростає, їхній характер змінюється. У дві тисячі двадцять п'ятому році зросла кількість звернень і висвітлених в медіа випадків порушень прав під час мобілізаційних заходів з боку працівників Т Ц К, і тенденція зберігається.
Загалом за два з половиною місяці ми отримали більше сорока індивідуальних звернень щодо порушень на Харківщині, заявляє Дмитро Лубінець. Недопуск адвокатів, застосування сили, зброї та інших спецзасобів, неприйняття документів та інші порушення. Важливо зазначити, що кожен такий випадок не залишається без належної уваги. Я і моя представниця в Харківській області невідкладно реагуємо на такі інциденти, аби забезпечити додержання прав людини. Останнім часом у медіа розміщені щонайменше три відео, де велосипедисти збивають машиною і потім люди у формі застосовують силу і цих велосипедистів поміщають до машини. Наголошу, що такі дії є неприпустимими та потребують реагування. Звісно, що потребують реагування, тільки де ж це реагування? Хто на це реагує, якщо всі ці порушення прав людини скоюються зазвичай за присутності представників поліції, котрі б мали б якраз забезпечувати оце дотримування прав людини. Поблизу одного із Т Р Ц у місті Рівне вибухнув саморобний пристрій, що перевозили у автомобілі. Водій та пасажири травмовані. Ес Бе У класифікувала це як спробу теракту. А в Тернополі спецслужби Російської Федерації шантажували чотирнадцятирічну школярку її нюцами, змушуючи влаштувати теракт у місті Тернополі. Дівчина під тиском виготовила саморобний вибуховий пристрій з підручних матеріалів та електронним підривом. тринадцятого березня поліція знайшла цей замаскований пристрій під автомобілем правоохоронців. Дії дівчини були кваліфіковані як замах на теракт, і їй загрожує ув'язнення до десяти років. Виявляється, як просто маніпулювати людьми, як просто людину заставити діяти проти інтересів своєї країни, чинити шкоду. Хіба не дивно, що спецслужби російські знаходять ключик і до чотирнадцятилітніх, і до сорокалітніх, і до сімдесятилітніх? Чому люди так легко погоджуються на співпрацю?